Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт, наші любі! Сьогодні ми хочемо продовжити з вами подорож нашою планетою та познайомити вас із ще однією країною. А називається вона Італія.
Таємниця Дружболандії.
Обід. Так спекотно, що навіть птахи не співають. Зате голосно стрекочуть цикади. Троє хлопчиків розташувалися в саду в тіні старої тополі. Вони розглядають великий географічний атлас і про щось тихенько перемовляються. Бобошка, чорний пес породи Ньюфаундленд, лежить біля них, висунувши язик. Він чекає, коли всі підуть на річку купатися. І раптом металеві ворота зачинилися з такою силою, що цикади замовкли, а замість них в саду залунав дзвінкий дівочий голосок. «Мишко, ти де? Що я тобі зараз розповім? Ти здивуєшся! Ну така новина!» Маша прибігла до лави, на якій сиділи здивовані хлопці. «Ой, Сева, Володя, привіт!» Трішки зніяковівши, привіталася вона з хлопцями. Ви, звичайно, пам'ятаєте, що Мишко та Маша близнюки, тому навчаються вони в одному класі, а Сева та Володя – це їхні однокласники. Привіт, Маша! Ну і голос в тебе, як у Карузо. Сидимо ми тут тихенько, готуємося до олімпіади з географії і раптом такий крик, усміхнувся Сева. Просто гість з Італії, піддакнув Володя. Хто така Каруза? І звідки ви знаєте про італійців? Хіба вже дядько Петро приходив? Маша запитала відразу у всіх, але відповів один Мишко. Ех ти, Енріко Карузо – це великий італійський співак. Від сили його голосу люстри тріскали. А чому ти запитала про дядька Петра? Ну, просто півгодини тому я з ним розмовляла, і він розповів мені, що до нашої церкви приїжджають хлопці з Італії. Вони вдома вивчають українську мову, і пастор їхньої церкви домовився з нашим пастором, що хлопці поживуть в українських сім'ях. Так, мову вчити легше та швидше. А якщо ви нічого не знаєте, чому Володя заговорив про гостей з Італії? Хлопчики пояснили, що для участі в міській олімпіаді потрібно докладно вивчити якусь європейську країну. Дітям дісталася Італія. Мишко збирає інформацію про природу та тварин, Сева про найцікавіші міста та пам'ятки, а Володя про самих італійців. Ці італійці спокійно розмовляти взагалі не вміють, лише кричать, так само як оце ти, коли вбігла в двір, посміхнувся Володя. Просто я поспішала все Мишкові розповісти, адже серед гостей будуть близнюки, теж брат і сестра.
Мама з татом погодилася, що вони жили у нас. Хіба це не чудово? Ну, тоді вам пощастило, що зараз не кінець грудня, бо довелося б попрощатися із комп'ютерним столом, із книжковою шафою. Ці італійці під Новий рік всі меблі з вікна викидають. Слухай, Володю, втрутився Сева, досить розповідати небилиці та лякати всіх. Це ще не найстрашніше. У них там в мафію цілими сім'ями вступають, а сваряться як. Загалом, не пощастило вам із гостями. А я думаю, Вовчику, це тобі з характером не пощастило, перервав друга Сева. Краще треба бачити, а не погане збирати. Я теж читав про італійців. Дуже доброзичливі люди, все пояснять і покажуть, в гості запросять і нагодують від душі. А скільки там великих музикантів, вчених, митців, мандрівників. От Леонардо да Вінчі, Джордано Бруно, Енніо Морріконе, Христофор Колумб, Марко Поло та Амеріно Веспуччі. Та хіба всіх перелічиш? Ось приїдуть гості, сказав Михайлик Маші, залишайся, будеш членом нашої італійської команди. Тільки чур, спочатку біжимо на річку, а потім знову займемося ділом. Бобошка, купатися! Цілий місяць Маріо та Моніка прожили в родині Маші та Мишка. Вони виявилися чудовими дітками. Тож не варто поспішати з висновками, а краще поспішимо разом із вартовими Дружболандії більше дізнатися про Італію.
Цікавинки країни.
Італія. Зелений колір італійського прапору означає надію, білий – віру, а червоний – любов. Квіткові килими Італії. Квіти завжди радують своєю красою, а мешканці містечка Генсано вміють робити з них дивовижні килими. Щороку там проходить квітковий фестиваль «Інфіорату». Щоб зробити з квіток килим, потрібно зібрати мільйони квітів. Їх збирають за два-три дні до фестивалю та зберігають свіжими у печерах. Робота квіткових ткачів розпочинається опівночі, а наступного дня ласкаво просимо, милуйтеся, фотографуйте, бо килими живуть лише один день. Тонуче місто. Жителі Венеції сміливо можуть говорити, що вони живуть не біля моря, а на морі. Відчиняєш вранці двері та бульк, ти у воді. Краще, звичайно, почекати катер таксі або місцевий водний трамвайчик вапоретто, або пройтися пішки вузькими вуличками. Іншого транспорту у місті немає, навіть велосипедів. Натомість багато каналів та мостів. Насправді ж, звісно, Венеція стоїть не на воді. Сотні тисяч дерев'яних стовпів убито в глинисте дно. Зверху укладалися платформи з колод, і тільки на них ставився фундамент будівель. А зараз Венеція поступово йде під воду. Можливо, люди вигадають, як же врятувати це дивовижне та прекрасне місто.
Вас бачу, пливіть спокійно. Так кричать ґандольєри. Їх у Венеції чотириста двадцять п'ять, і ця цифра не змінюється віками. У венеціанського човна гондоли всього одне весло, адже у вузьких каналах міста двовесельні човни просто не розійдуться. До речі, стати гондольєром непросто. Треба скласти іспит на керування гондолою, знати всю історію Венеції, іноземні мови і чудово співати. Скрипка, піца та окуляри. А ще бінокль, телескоп, кросворд, морозиво, календар і кам'яні дороги. Усі вони родом з Італії, так само як ноти, нотний стан та фортепіано. До речі, на батьківщині його називають піанофорте. Ох, і винахідливий цей народ, італійці. Ах, фестиваль, фестиваль! Італійці дуже люблять спілкуватися та веселитися. Тому вони вигадали багато різних свят та фестивалів. Фестиваль меду в Сортино, чи фестиваль піци в Неаполі, фестиваль рису чи змагання з бочками, зліт повітряних куль чи свято весняного феєрверку. Куди ти підеш? А може тобі більше сподобається свято сиру чи фестиваль шоколаду? Вибір за тобою.
А ти знав?
Ловіть мене, я падаю! Пізанська вежа. Це сталося в Італії майже тисячу років тому. На околиці міста Піза, на зеленому лузі, що називається Поле чудес, почалося будівництво собору, дзвіниці та ще декількох будівель. Першим з білого мармуру був збудований собор. Потім почали будувати дзвіницю. За задумом перших архітекторів, в ній мало бути одинадцять поверхів з балконами, на дванадцятому поверсі дзвіниця з дзвонами, а зверху дах. І все це дев'яносто вісім метрів у висоту. Отже, майстри Гульєльмо та Бонанно заклали фундамент і збудували перші три поверхи. І тут з'ясувалося, що дзвіниця стоїть нерівно, а відхилилася на чотири сантиметри. Майстри вирішили, що продовжувати будівництво не лише марно, а й небезпечно. Так і простояла вона майже сто років, потихеньку нахиляючись до землі. Нарешті знайшовся сміливець архітектор Джованні Ді Сімоні. Він збудував ще два поверхи з колонами. Висота кожного поверху з похилого боку була більшою, але це не допомогло. Дзвіниця, як і раніше, відхилялася від вертикалі, але тепер уже на п'ятдесят сантиметрів. Так вона б і стояла недобудованою, якби не архітектор Томазо ді Андреа. Він зумів набудувати ще поверх і вежу з бронзовим дзвоном. Нарешті дзвіниця або вежа стала справжнісінькою дзвіницею або італійською кампанілою. Потім з'явилися ще дзвони. Тепер вона має сім дзвонів, налаштованих на сім нот. Пройшло понад шістсот років. Дзвіниця все ще стоїть, хоч і падає.
І знаєте, дивно, але саме завдяки своєму падінню вона стала відомою в усьому світі. Тисячі людей приїжджають подивитися на неї і називають її дивом. Все-таки молодці ці архітектори. Так намагалися випрямляти свою вежу, а тепер замість кривих руїн всесвітнє диво. Ми теж іноді судимо про людину лише з поганих вчинків. А якщо дати їй шанс виправитися та допомогти у цьому, то скільки ж тоді буде на землі чудових людей?
Доремішенька.
Скрипач віртуоз. Маленький хворий хлопчик довго не міг заснути. Спали батьки, спало рідне місто Генуя. Не спали лише зірки, вони дзвеніли у висоті. Хлопчикові дуже хотілося зловити пісеньку зірок. Але як це зробити? Ти станеш великим музикантом, говорила мати. Він стане великим і заробить багато грошей, мріяв батько. І щодня кілька годин змушував сина займатися спочатку на мандоліні, а потім на скрипці та гітарі. У Генуї музика та пісні були чутні у кожному провулку, і хлопчик вбирав їх, як губка вбирає воду. А потім у своїй грі намагався показати те, що він бачив та чув. Грав він чудово. Один багатий поціновувач музики запропонував дитині зіграти складну, незнайому мелодію з аркуша. Здивований нескладним завданням, хлопчик відкрив ноти і зіграв усе без запинки. І отримав у подарунок дорогий інструмент – скрипку відомого італійського майстра Гварнері. В одинадцять років він уперше вийшов на сцену. Блідий, худий хлопчик тримав в одній руці скрипку, а в іншій смичок і тремтів від хвилювання. Яка дивна дитина! Перешіптувалися у залі. Однак першим ударом смичка все змінив. Виявилося, що в руках маленького музиканта скрипка могла щебетати, як птахи, і говорити, як людина. Успіх був приголомшливий. Через п'ять років його вже знають у Європі. Цей великий скрипаль підкорює багато сердець і набуває ворогів. Одного разу перед концертом заздрісники підрізали на його скрипці усі струни, окрім однієї. Музикант не злякався труднощів і, як завжди, зіграв блискуче. Дізнавшись про це, захоплені шанувальники поцікавились. «Маестро, а зовсім без струн ви б могли зіграти?» «Пара дрібниць», усміхнувся скрипаль і зіграв на барабані. Також чудово він грав на гітарі. При цьому, виконуючи партію гітари, примудрявся грати і за першу скрипку. Коли доводилося міняти інструменти, він тримав скрипку поміж колін і робив це з такою спритністю, що здавалося, ніби грає не одна людина, а двоє. Його бліде, немов із воску, обличчя і незграбна хода дивували людей. Так само, як і тонкі надгнучкі пальці неймовірної довжини. Тоді ніхто не знав, що це результат важкої спадкової хвороби. Він страждав від неї все своє життя. Маленький хворий хлопчик хотів зрозуміти музику зірок. І він зрозумів її. І спів зірок, і спів вітру у вузьких вуличках Генуї, і шепіт морських хвиль – усе це стало його музикою. І цю музику він щедро дарував людям. Ім'я його – Ніколо Паганіні.
Ау!
Еврика!
Тишкіні думки.
Галілео Галілей. Подивись на місяць у бінокль. Що це? Він же не здається гладким. Бачиш тонкі кола? Це місячні гори. А знаєш, хто першим побачив місяць таким? Галілео Галілей, італійський вчений, великий фізик та астроном. Це була дивовижна людина, яка б, здавалося б, з незначних явищ робити дуже важливі висновки. Він спостерігав, як хитається люстра і маятник, як падають різні тіла та котиться кулька по рівній або похилій площині. І ці досліди допомогли йому відкрити важливі закони, що керують рухом. І не лише на Землі, а й у космосі. Хочеш відчути себе справжнім вченим? Пропоную тобі самому провести два наукових досліди. Дослід «Квітка лотоса». Перше. Виріж з паперу квіти з пелюстками. Друге. Загни пелюстки квітів усередину за допомогою олівця. Третє. Опусти квіти лотоса на поверхню води. На твоїх очах відбувається чудо. Паперові квіти розпускаються. Цей же дослід можна провести по-іншому. Намочи дно нової квітки і поклади на стілець. Вона розкривається і на стільці. Це відбувається тому, що папір намокає і стає важчим. Дослід папір-гімнаст. Перше. Одну долоню трохи змочи водою, а другу залиш сухою. Друге. Поклади на кожну долоню нову грошову купюру і тримай їх деякий час. Через десять-двадцять секунд купюра на вологій долоні починає скручуватись. На сухій долоні вона теж згортається, але повільніше. Якщо замість грошей взяти простий папір чи кальку, результат буде той самий. Як і в першому досліді, папір вбирає вологу. Тільки в другому досліді вологи значно менше і розбухає тільки нижній шар паперу. Він стає довшим, ніж верхній сухий шар. Тому папір починає скручуватись. А як же суха долоня? Наш організм завжди виділяє тепло та вологу. Наше око цього не бачить, а папір відчуває. Тому він і згортається, лише повільніше. Отже, за допомогою дослідів ми дізналися, що папір здатний вбирати вологу, причому не тільки з води, але і з повітря. Ця властивість називається гігроскопічність.
Слідом за зіркою у невідомість, після очікувань довгих і втоми дитина у яслах.
Тихе, покірне, мале немовля, сповите лежало біля ягнят, просто дитя, Божий дарунок нам.
Хто із царів із престолу зійде, скільки вельмож принизять себе, хто із панів другом раба назве. Скільки богів відкриють серця тим, хто блукає в пітьмі та гріхах, батько, який сина віддасть за людей. Дарунки принесли Спасителю Богу, все віддаємо, цінне і вбоге, вірим йому. Золото, ладан і смирну даруєм для нас на хресті, він спасіння готує, справді це той, кого так чекали ми. Хто із царів із престолу зійде, скільки вельмож принизять себе, хто із панів другом раба назве. Скільки богів відкрив серця тим, хто блукає в пітьмі та гріхах, батько, який сина віддасть за людей, сина віддасть за людей. За людей, за людей, лише він, лише він, тільки наш Бог, тільки Бог, наш Господь. За людей, за людей, лише він, лише він, тільки наш Бог, тільки Бог, наш Господь. Хто із царів із престолу зійде, скільки вельмож принизять себе, хто із панів другом раба назве. Скільки богів відкрив серця тим, хто блукає в пітьмі та гріхах, батько, який сина віддасть за людей, сина віддасть за людей, лише він, Лише він, тільки наш Бог, наш Господь.
На цьому наша подорож доходить до свого завершення. А продовжимо ми вже завтра. Приєднуйтесь, будемо на вас чекати.
Дружболандія.